Вітаю вас! Подивіться, хто до нас сьогодні завітав. Так, це ведмедик, а це зайка. Скажіть, чи однакові вони за розміром? Ні. Ведмедик який? Великий. А заєць який? Маленький. Вони не можуть потрапити обратно до лісу, бо не знають дороги. Давайте побудуємо їм дорогу, щоб вони могли повернутися додому. А дорогу ми будемо будувати от з таких фігур. Діти, це квадрат. Давайте його обстежимо. Ось куток. Ще, ще один, два, три, чотири. У квадрата рівні сторони і чотири кута. Скажіть, а квадрати, які в мене, вони однакові за розміром? Ні. Великий і ось маленький. А якого кольору вони? Великий квадрат червоний, маленький квадрат жовтий. Скажіть, діти, з якого кольору і якого розміру ми будемо будувати доріжку для ведмедика, якщо він великий? Так, доріжку будемо будувати ведмедику з червоного великого квадрату. А для зайки? А для зайки з маленького жовтого квадрату. Доріжку повинно щільно один до одного, ось так, да? Вибираємо великі квадрати червоні і щільно притискаємо один до одного. Ось така доріжка в нас виходить. А для зайки так жовтих маленьких квадратів. Дивіться, не ось так, а щоб не було. Ось так, нічого видно, щільно один до одного. Ось така. Ось поправте, якщо відходить. Ось, дивіться, які доріжки ми побудували для ведмедика з великих червоних квадратів і для зайки жовтих маленьких квадратів. Ви молодці! Зараз робимо фізкульт хвилинку. Тупу-тупу ведмежата, йдуть вони по мед малята, а на них напали оси. Відганяємо оси. Не прогнали їх ще досі.